Прикарпатців готують до відкриття ринку землі. Напередодні в Івано-Франківську зібрали кілька сотень сільських та міських голів і землевпорядників, аби розповісти їм про актуальні зміни в законодавстві. Лекції на цю тему вітам читали чиновники та експерти з Києва. Насамперед переконують, вільний продаж ділянок не означає їх перехоплення в руки олігархів. Навпаки, фермерам зможуть надавати свою землю в заставу для отримання кредитів, та й оренда паїв подорожчає.
Саме основне завдання в земельній реформі – це не обезземелити селян. Саме, на мій погляд, основне в земельній реформі, про те, що ми з вами говорили, щоб вона дала поштовх розвитку наших сільських населених пунктів. Ми ж бачимо, які були населені пункти, які, пункти, які є на сьогоднішній день.
Головне з продажем землі не стрибати поперед батька в пекло, таким є заклик чиновників до селян. Адже як тільки обмеження на купівлю ділянок скасують, на ринку з'явиться чимало пропозицій. Нині одинадцять відсотків власників паїв заявили про готовність їх продати, а от попит на такий товар буде низьким. Відповідно, і ціни будуть невисокими на Прикарпатті в порівнянні з загальноукраїнськими тенденціями в першу чергу.
Найменша вартість паю у нас в західному регіоні, найменша взагалі на Закарпатті, я перепрошую, на Івано-Франківщині, це у вас. А найбільше всього це Херсонська область, ну і взагалі це Схід. Це Луганськ, Донецька область, Запорізька, Крим та Херсон.
Також експерти зі столиці обіцяють нарешті завершити розмежування державних та комунальних земель. На розгляд наступної сесії парламенту пропонується винести законопроект про спрощений розподіл таких ділянок. Цей процес влада обіцяє нарешті завершити до дві тисячі п'ятнадцятого року.
Ми вже сім років розмежовуємо землі державної комунальної власності, ніяк ми завершити не можемо. По Україні у нас аж нуль цілих шість десятих відсотка розмежовано земель державної комунальної власності. Так далі продовжуватись не може.
Якщо ж місцева влада не встигне виокремити свої комунальні землі до дві тисячі п'ятнадцятого, то ці ділянки перейдуть у державну власність.